Час мені уже прощатись, треба далі відправляти. З вами весело співати, танцювати, і буде мені що пригадати.
Дякуємо нашій осені і дякуємо всім учасникам нашого свята за гарне і чудове свято.
А я ще хочу від себе подякувати в першу чергу Галині Петрівні за організацію такого чудового, я так думаю, що ви зі мною погодитеся, чудового свята осені. Нашим діткам, які я вже на самому початку говорила, що вони дуже багато доклали зусиль, особливо для танців, тому що для першокласників затанцювати, ну це дуже велика праця. За вірші, які вони всі вчили на це свято, вони готувалися, і мені здається, що їм найбільше от подобався саме цей процес підготовки до свят. Ну, якщо будемо говорити там другокласники, третьокласники, вони вже це знають, що таке свято, то для першокласників вони мали свята в садочку, але тепер вони ще будуть мати свята і в школі, в навчальний час. І тому за вашу працю сьогодні ми вам хочемо подарувати теж невеличкі такі солодкі подарунки, бо сьогодні ми не будемо пригощатися всіми фру-, тими фруктами, фруктами, які є на столі, тому що ви сьогодні гарно одягнені, а завтра ви прийдете і після обіду ми скуштуємо і сливу, і грушу, і яблучко, і банан, вони всі на вас будуть чекати. Але на згадку про наше свято сьогодні ми вам всім даруємо ще солодкий подарунок. Для тих, хто брав участь у святі і хто хотів брати участь у цьому святі. Так, починаємо з Саші. Прекрасно, вона вивчила одні слова, потім другі. Ви зауважили, як вона сьогодні чудово розказувала ці молодчинка.
І інтонація, так.
Ніна, танцювальниця, супер. Ну, там трошки Мар'яна збивала, так би мовити, ну, але хай Мар'ян за нею поспіває, так чи ні? Віка, молодчина Віка у нас слухняна. Наймолодша дівчинка Вікуля, так, е, сеньора Помідора, яка знає всі три місяці, і вересень, і жовтень, і листопад. Молодець. Так, капусточка за листочком сховалася. Так, Олічка, будь ласка, на. Що, Оля щось роз... Е, так, тепер Яринці, нашій диньці, так, Віталіку, Віталік, так, який варив компот з банана, так? Ну, все, мама має над чим попрацювати, подумати на е, цей. Артур в останній час, в останній момент вивчив е, слова, е, віршик, так що молодець. Мар'ян, жовтень, тяжко ми слова вчили, а ми пропонували йому роль гарбуза, бо він як найбільше підходить. Він сказав, що він не хоче, він місяць жовтень, будьте здорові. Так, листопада всі бояться, бо він як вдарить морозом, так, листопадовим, то всі листя що зроблять, Степан? Всі листя поопадають. Так, будь ласка. Так, Оксанка, Червонощокий, як козачок, так? Наша осінь втомлена, в неї сьогодні було найбільше слів. Я думаю, що їй окремо треба поаплодувати, тому що в неї дійсно дуже багато сьогодні було слів. І Даринка, так, і Даринка. Тому я усім вам дякую. І що одне я хочу попросити, щоб ми зараз могли ще, поки всі діти в костюмі, щоб ми могли сфотографуватися, таку загальну.